Головні новини міжнародної логістики за тиждень. Нові правила імпорту в Є С.
З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Європейський Союз запровадив оновлення системи контролю імпорту два. Вимоги поширюються на поштових та експрес-перевізників, а також інших учасників логістичного ланцюга. Нові правила мають на меті посилити контроль за переміщенням товарів та покращити безпеку постачань у межах Є С.
Обмеження експлуатації іноземних вагонів в Україні.
Європейська бізнес-асоціація закликала скасувати заборону на використання іноземних залізничних вагонів для внутрішніх перевезень в Україні. шістнадцятого березня такі вагони допускаються лише для міжнародних перевезень, що створює проблеми для українських підприємств.
Логістична криза в Європі.
Незважаючи на мільярдні інвестиції, країни НАТО не можуть ефективно переміщувати війська та важку техніку всередині Європи. Це пов'язано з логістичними обмеженнями, недостатньою пропускною спроможністю інфраструктури та бюрократичними перепонами.
Збільшення штрафів за порушення у сфері вантажних перевезень.
У Франції водій вантажівки отримав рекордний штраф у двісті сорок сім тисяч євро за дванадцять серйозних порушень, включаючи просрочене водійське посвідчення, незаконне перевезення небезпечних вантажів та відсутність тахографа.
Ще більше новин ви можете знайти у нашому телеграм-каналі. Будьте в курсі головних подій разом з Corcel.